Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це львівський канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури. Я ходжу і показую з точки зору користувачів, чи стало зручніше, чи стало приємніше, комфортніше і чи змінився простір так, щоб він почав відповідати всім сучасним вимогам. Сьогодні ми з вами на площі Галицькій. Це вже насправді моя друга спроба зняти. Вже воно було відео готове там на 80%, але за той час, поки ми готувалися до випуску, сталося дві цікаві події, які вартували того, щоб його перезняти. Перше, це те, що таки запрацював нарешті фонтан, його налагодили, його підключили і дали воду. І друге, це те, що тим часом місто прийняло рішення присвятити цей нововідкритий фонтан Герою України, Да Вінчі і всім добровольцям. Тому зараз ми будемо дивитися, як це все виглядає. Ходімте. Отже, друзі, почнемо звідси. Одразу показую вам, як виглядає пішохідний простір. Транзитні зони навколо тої площі вимощені гранітною плиткою 30 на 30 см. Класна, недешева, безшовна, якісна, довговічна. Решта замощення площі зроблено вже з бруківки, це сучасна бруківка з кар'єру, але підкреслює історичність цього середовища. Ну і про мощення ще кілька слів. Тут ви бачите, що більшість простору зроблено з такої бруківочки дрібної. Вона не шліфована, це не автентична, це вже сучасна бруківка. А от ці великі камені, це дуже цікаво. Тут, коли відбувалися, власне, археологічні дослідження, то знайшли фундамент старовинного костелу Чесного Хреста, і оці от камені повторюють обриси цього фундаменту, щоб можна було уявляти, як він тоді виглядав. Дерева є і нові, і деякі старі збережені. Ну і також, бачите, ґрунт засипаний такою корою крупною. Простір доволі людний, навіть коли погода не дуже добра, то все одно тут дуже-дуже багато людей. І люди з задоволенням тут відпочивають, проводять свій вільний час. Дуже цікаво дітям тут, цікаво дорослим, навіть тваринам, песики можуть попити водички. І ось так воно все в комплексі виглядає. Громадські простори для міста дуже важливі, тому що люди хочуть і можуть проводити свій вільний час тут.
До речі, тестую стільчики. Класні, зручні, і те, що тут от вони не мають суцільного цього сидіння, а мають такі от в вигляді решіточки, воно дуже класно, тому що тут не застоюється вода, не затримується бруд, і воно не таке холодне, навіть якщо ви холодну пору сидите, тому що менша площа того металу. Ну і в принципі вони так доволі зручно до спини. Так що приходьте посидіти і бачите, це вже, напевно, такий фірмовий стиль проєктантів Urban Ideas. Вони вже не перший раз такі використовують. Я знаю точно, на Рибні такі вже були. Ми показували на Коліївщини аналогічні стільчики вуличні замість суцільної лавки. До речі, в кінці після цього ролика, додивіться, будь ласка, до кінця, буде посилання на два відео про Рибну і про площу Коліївщини в день відкриття. Буде цікаво. Ну і кілька слів про, власне, фонтан. Зараз він виглядає як стародавня криниця. Тут теж колись була така криниця на цьому місці, хоча більшість львів'ян його вже пам'ятають в радянський період. Тут був встановлений фонтан Кульбаба. Зараз ця кульбаба перенесена в музей «Територія терору», як і більшість пам'ятників радянської доби. Він збережений, але вирішили зробити тут трохи інший фонтан. І ви бачите, тут є вже все готове, є підсвітка, є водичка і є покриття з кортенової сталі. Воно доволі цікаво виглядає. Ну, дехто каже, що воно виглядає як щось старе і ржаве, ну, але, розумієте, це справа смаку насправді, тому що кортенова сталь в багатьох містах світу використовується як елемент декору для отаких от громадських просторів. Ще одна особливість цього фонтану, я сподіваюся, вам добре видно тут в кадрі, стоїть метеостанція на опорі біля ліхтаря, одразу крутиться, так, вона визначає швидкість вітру, і відповідно до цього відбувається автоматичне налаштування струменів води, тобто коли сильніший вітер, струмені менші, щоб на людей не хляпало. Розумні фонтани у Львові. Друзі, ще кілька слів, такий інсайд невеличкий. От там гарні ліхтарі вже висять, видно. Ті ліхтарі, коли тільки-тільки були встановлені, туди чомусь встановили біле світло, я називаю його хірургічним, тому що таке біле світло яскраве буває тільки в операційних переважно, в міському просторі. Таке світло переважно не використовується і воно не є добре, тому що воно дуже міняє простір. І в такому просторі, де не жовте звичне оку світло, а яскраво біле, перебувати не дуже приємно. Але, на щастя, ще в процесі там звернули вчасно на це увагу, і автори проекту якби теж вплинули, і підрядник це переробив. Тому буде гарно ввечері, приходьте. Можу показати вам смітничок, він теж дизайнерський. Тут зараз його пробували порівняти. Минулого разу, коли я тут був, він був зовсім погнутий, поламаний. Можливо, хтось ногою став або ще щось, але це означає, що він недостатньо вандалостійкий. Я не знаю, чи бачите ви отак от його пошкодження. Трошки його підрівняли, але він вже виглядає, ніби він тут стоїть років 10. Та? Мабуть, все ж таки треба між дизайном і практичністю більше уваги звертати на вандалостійкість. І також дуже багато людей палить, і вони от перед тим, як викинути недопалок, гасять його і видно сліди. Тому треба робити смітники, які враховують оті от місця для попільнички. Це буде дуже зручно, практично, і воно буде виглядати естетичніше, бо всі будуть кидати недопалки куди треба, а не витирати просто об смітник. Ну і також мені цікаво, що я дуже часто бачу різні реконструкції і помічаю, всюди смітники ставлять якісь свої дизайнерські, надвірцеві одні, там ще десь інші. Чомусь немає єдиного стандарту. Бачите, там позаду ще біля зупинки старий смітник R2-D2. Було би добре визначитись зі стандартом смітника для Львова і робити скрізь однаково, або хоча б мати кілька різних типів, щоб це не був кожен раз винахід і невідомо, чи вгадають дизайнери з практичністю. Вартує, мабуть, також зазначити, що це не все, що тут планувалося. Так, цей проект мав бути більшим. Тут, крім того, в першій черзі мало бути розширення цієї пішохідної зони за рахунок ліквідації кишені автобусної. Тут має бути більш зручно все реорганізовано, тому що зараз не дуже оптимально і дуже мало місця для проходу. З тою зупинкою мали би все переграти, але, на жаль, чомусь це не зроблено. Ну, причина та, що не дали фінансування. Тому я закликаю, якщо хтось дивиться мене з міських чиновників, будь ласка, посприяйте тому, щоб цей проект був завершений повністю, а не отак от залишили це на півдороги, тому що ви самі бачите, ну, яка зараз ситуація. От ніякої доступності, автобус низькопідлоговий, але люди не можуть сісти, там пані виходить з торбами величезними, їй люди допомагають, їй важко. Молода сім'я з дитячим візочком не може самостійно потрапити в автобус. Двоє людей повинні на руках цей візок заносити. А для того, щоб була доступність, має бути піднята платформа і повинно бути так, щоб ви могли самостійно зайти з дитячим візком в автобус, а не за допомогою інших людей. Тому що це не є нормально, коли ви в такій ситуації, так, це ж теж маломобільні групи населення, ви стаєте заручником фактично волі чужих людей. Ви не самостійна людина, ви залежите, поможуть вам чи не поможуть. Це не є нормально. Ну і також ви бачите, як тут все навколо. Так, тут багато хто помічав, що дивні отут от були рішення такі, тому що частина була замощена старою плиткою, частина вже новою. Це через те, що проект не реалізований до кінця. Коли дадуть фінансування, то це все доробиться. Тут тимчасово деякі от частинки позасипали, деякі частинки газонів заклали, але воно мало бути все трошки інакше. Це зроблено тимчасово, тому що людей дуже багато і просто би витоптали ті всі газони, не було сенсу це в такому вигляді лишати. Також я цікавився, відповідно до проекту, тут мали би бути велостійки. Я сподіваюся, це теж буде враховано, щоб не було такої ситуації, коли треба велосипеди прив'язувати до тих гарних стільчиків. Ну і в другій черзі проекту, наскільки мені відомо, мала бути алея аж туди до Соборної. Це би було дуже класно, тому що людей тут ходить багато, а самі бачите, простір пішохідний доволі обмежений. Людям тут тісно. Ну і я сподіваюся, що ось цей заїзд, ось цей двір, він буде не весь з того колотого каменя, з тої бруківки, а отут на найбільш транзитній зоні буде так само гранітна безшовна плитка, аби забезпечити доступність. Це дуже важливо. Ну і тут от ви також бачите, як цей простір виглядає. Далі вже продовження алеї не відбулося, але ми маємо старе замощення, маємо ринок, маємо цей двір з старовинною віллою, про яку мені вже писали, що багато людей би хотіло бачити це місце реконструйованим. Наразі тут болото, вузький прохід, перепади висоти і багато-багато квітів і тимчасові споруди. До речі, дивлюсь на цей павільйон і пригадую, що тут колись на Галицькій встановили перший у Львові екопавільйон на зупинці громадського транспорту. Там мали бути рослини, які в'ються по спеціальних таких тросах нагору, і на горі теж мали бути рослини. Зараз в концепції нової площі це би гарно було, ідеально, але його тоді забрали. Він постояв якийсь час, потім забрали, здається, перенесли кудись на княгині Ольги, а тут поставили павільйон з Сітілайтом, рекламної компанії. І сумно, що знову ж таки бабло перемогло екологію. Ще один невеличкий недолік, бачите, оцей заїзд на територію старого закинутого палацу. Тут, власне, оця от бруківка колота, то вона, бачите, вона не переривається і не має тої безшовної плитки, яка би забезпечувала доступність. А ми зараз заглянемо, що там всередині. Швидше за все, майже ніхто з вас там не був. А я вам покажу. Дивіться, бачите?
Особливо на противагу цьому відреставрованому фасаду ми маємо такий закинутий палац прямо в серці Львова, про який практично ніхто не знає, і це місце більше скидається на смітник. А було би так гарно, якби його відновили, і щось тут цікаве було для людей. Бачите, тут зараз парковка і от така закинута територія. Друзі, дякую, хто додивився, дякую, хто коментує. Обов'язково поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Ми стараємося для вас і будемо випускати і далі цікавеньке і свіженьке. Дякую всім, хто комунікує з нами, і ті, хто на вулиці мене зустрічає і пізнає, і щось розповідає, ділиться враженнями, і ті, хто в коментарях пишуть. Я стараюся по максимуму всім відписувати. Я радий, що є стільки людей, небайдужих до долі міста. І повірте, вашу небайдужість треба використовувати. Пишіть скарги, пишіть звернення, тому що ви всі також в силах міняти світ навколо. Просто повірте в це. Дякую також всім, хто підтримує нас фінансово на платформі Patreon чи на платформі BuyMeACoffee. Ви допомагаєте нам технічно розвиватися, і <laughs> одразу стає зрозуміло, хто ж фінансує то зручне місто. О, поліція. <clears throat> Друзі, також, будь ласка, не забувайте фінансово підтримувати Сили оборони України. Це дуже важливо, тому що війна є, вона кровопролитна, і перемога залежить від внеску кожного. Бережіть одне одного, бережіть своїх близьких. До зустрічі!